Читання оповідання Віри Паронової «Які різні столи». Ой, якими різними бувають столи. Ось у нас на кухні є невеличкий стіл, за яким ми щодня їмо. Це кухонний стіл. На свято у вітальні ми ставимо великий розкладний стіл. Ще у нас є письмовий стіл, на якому братик Володя готує уроки, а мама пише книжки для дітей. У куточку стоїть комп'ютер на невеличкому комп'ютерному столику, а біля крісла журнальний столик. А ще у мами в спальні є велике дзеркало і вузенький косметичний столик, на якому мама тримає свої креми, помаду і різні парфуми. У мене є свій маленький ляльковий столик. Ось так багато у нас столів, а у вас? Так, малята, а які у вас столи є вдома?